Якщо ви нарешті обираєте себе і вам доводиться за це виправдовуватися, не можу сказати тікайте, але передивіться, наскільки ця людина у вашому полі вам необхідна. З одного боку, якщо ви відчуваєте необхідність виправдатися, коли ви просто зробили так, як вам зручно, це про те, що ви всередині сумніваєтеся взагалі, що вам це можна. Це з одного боку. З іншого боку, життя безумовно залишить навколо вас людей, яким все постійно буде не так. Адже ваше оточення – це те саме дзеркало, яке транслює ваші сумніви і начебто підкреслює, підсилює ті ваші сумніви, які ви носите в собі. Тому, обираючи себе, стійте на своєму. Якщо ви дійсно не наносите нікому шкоди, якщо ви робите вибір екологічний, який просто дозволяє вам бути щасливою, почуватися комфортно, здійснити нарешті свою мрію, дозвольте собі нічого не відповідати. Ви доросла людина, і по праву душі нам всім можна і навіть необхідно обирати себе. Якщо ми самі себе знецінюємо, це все. Нам більше не потрібні ніякі вороги у вигляді родичів, аб'юзивного партнера і поганих друзів. Ми самі собі ставимо палки в колеса. Тому, будь ласка, усвідомте нарешті, що ви на сто відсотків така, якою маєте бути. І ви маєте право почуватися так, як ви почуваєтеся, і робити те, що дозволяє вам усвідомити свою цінність і хоча б трошечки побути у цьому стані.